Всім привіт! І сьогодні ми будемо відкривати лялечку. Мені подарував брат лялечку. Вирішив, що без цієї лялечки я не зможу жити. І він абсолютно правий. Ми будемо зараз її відкривати. Ось така лялечка продається в будинку іграшок, може ще десь продається. І були там різні лялечки. Зупинились на цієї. І не просто цієї, а найважезнішої, що була. Тут вона капець яка важезна, так що. І давайте глянемо, які варіанти їх є. Є ось така одна ока чи не одна ока. Ось така. Це, я так розумію, всі наречені чи що. Чи що. Ну, схожі на наречених. Яка альтушка попадеться нам, як кажуть. І я думаю, це вона буде ось така важезна. Он, а, да, весільня. Вон, бачите, версія весільна. Весілля. І непонятно, що тут у нас. Китай, Кідді Світ, представник. Так що, ну, не призначено для дітей віком до 36 місяців. Містять дрібні деталі. І тут у нас якийсь такий таємничий силует. Ціну можете побачити. Можете шукати дешевше, можете шукати дорожче. Знайшли обмінну картку, скануйте QR-код та отримати секретну фігурку. А тут ще треба секретна фігурка, це з обмінною карткою. А що за секретна фігурка? Непонятно. Ну, ми зараз подивимось. Ну, давайте. Пишіть ваші думки, ставте на паузу, пишіть, яка лялечка попадеться нам весільна. Це така, така, давайте, яку ми хочемо. Ми хочемо всі. Ну, давайте, хай буде ось ця. Ось ця королева, ну, я думаю, буде ось ця така бо вона така важезна, капець. Ну, давайте. Ай-яй-яй. Ха-ха-ха, блядь, як сканувати. Не буде мені, як вона називається, призової картки. <coughs> Ох-ох-ох. Ага, тут <laughs> коробка прям розсипається. І що у нас тут? У нас є якась картка. А, блін, спойлер. Нам попалась це яка? А, остання. Блін, яка вона, яким чином вона така важезна? З ліліями. Я правильно їх називаю? Чого вона таким чином важезна? І це обмінна картка чи ні? My own wedding.
У нас ще є такі якісь така штукенція. Силікат. Цікаво, можна їсти? Ні, не можна. Написано, що не можна їсти. Ну що ж. Ну, я думав, буде, якщо чесно, ось ця. Максимум щось отаке чи отаке, бо вони вон дивіться, ще б оцю шаль зробили би, як вона називається, важезною. Ось ця поддон. Ну, із-за поддонів, я думав, вони важезні будуть. Ну, хто знає. Як бачите, не фартануло, не повезло. Ну, саме цікаве, що у нас працюють QR-коди якісь для обміну секретних фігурок. Обмінну картку. Цікаво, це обмінна картка. Треба переглянути. Непонятно. Непонятно. І ще секретна фігурка. Цікаво, що як вона виглядає. Треба буде загуглити. Ну, у нас отакий пакет. Пакетіще. О, а, з цієї сторони не відкривається, з цієї. Знизу. Ми пробираємося до дами знизу. Ох, срань, яка вона величезна. Хо-хо-хо, блядь. Ніхуя собі. А пахне як. А вона ще якась псевдокерамічна. Ну, вона пахне таким пластиком. Ну, вона не така, як на картинці. Можна сказати, мені навіть вона подобається вживу більше. Тепер у мене вдома є невістка. Тато, мама, ви хотіли, щоб вдома була невістка. Та-дам! Брат зумів, брат привів. <laughs> Так що можете нас привітати. А в неї так, наче і очі ходять. Не відпускає мене, бачите. <laughs> Ну все. Так що вітайте молодоженів. Так що молодят. Так що все. Такі ось справи. Труселя вам не дозволено бачити. І мені також. Ну, ось така. Ну. О, ну так дивно стоїть. Ну, ось ця її основна. Ось ця додаткова частина. Ні. Ні, вона стоїть на ось цій греческій колонії, чи як вона. Хотів вам познімати лялечку на підставці, але підставка зламалась, не витримала трьох показів. Так що ось така лялечка.
Та-дам. Тепер все. Весілля відбулось. Пока-пока. Пішов я гулять з цією невісткою.